Вітаю! Як часто нас з вами обманювали? Обманом будемо називати тих людей, слова тих людей, які володіли об'єктивною інформацією, але говорили зворотнє. Як часто вас обманювали? Вас не обманювали у дві тисячі тринадцятому році, коли говорили, що підписання асоціації з Європейським Союзом – це одразу європейські пенсії, зарплати, освіта, освіта, комунікації, здоров'я? Ні, то не був обман. А в дві тисячі четвертому році, коли Кучму геть і обіцяли вам абсолютно заможне життя, вас не обманювали? Ні. А потім, коли той же, хто прийшов у дві тисячі четвертому році на фоні Кучма геть, повернув Януковича, вас не обманювали? Ні. А чому ж тоді в дві тисячі тринадцятому році люди вже виступили проти Януковича, а потім в дві тисячі п'ятнадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому році прийшов новий, хто сказав, що війну завершить. Пам'ятаєте? За один там тиждень чи щось таке. Не вийшло. В дві тисячі дев'ятнадцятому з'явилась нова людина, яка сказала, що домовиться з чортом лисим. Теж не вийшло. А в дві тисячі двадцять другому році, на початку, в січні-лютому, ну, фактично про війну всі говорили, була небезпека, і цю небезпеку підживлювали американці. Вони постійно говорили про те, що може бути, щось може бути. І тоді в дві тисячі двадцять другому році, в січні, я знайшов статтю одного народного депутата, він і зараз народний депутат «Слуги народу». Так ось він там пише, що насправді Сполучені Штати Америки випробовують Російську Федерацію на стійкість, на міцність. І тому всі оці інформаційні атаки, вони, ну, не потрібно на них реагувати, сіяти паніку не потрібно. Їхня задача – це тільки спровокувати Російську Федерацію на певну інформаційну відповідь або на те, щоб росіяни виправдовувались і так далі. Чим все завершилось, ми вже з вами знаємо. І шістнадцятого лютого, коли я наслухався оцих всіх обіцянок, я дійсно записав відео, в якому звертався до студентів, адже студенти хвилювались, батьки хвилювались. Що ми могли тоді вчинити? Що ми могли змінити? Навіть якби я вам сказав, що війна буде, що б ви змінили? Що? Та тільки одиниці людей виїхали за кордон, і не факт, що ви виїхали. Я, наприклад, не виїхав. От якби я сказав, що війни не буде, а сам втік, от тоді можна було б ставити претензії. Но я, як і ви, вірив в те, що можна щось змінити. Я допускати не міг те, що війна розпочнеться. І вже потім, пізніше, стало відомо, що, виявляється, з шістнадцятого по двадцяте лютого кордон, не кордон, а вікно дипломатичних можливостей було ще відкрите, що можна було щось зробити. Але ніхто нічого не зробив. Хоча вікно дипломатії ще було відкрите до двадцятого лютого включно. Тільки з двадцять першого лютого вся дипломатія була згорнута. Рішення про початок війни було розпочате і воно було незворотнім. Нічого вже тоді змінити практично було неможливо. То тут виникає питання.
А хто що заявляв? Хто що заявляв у січні-лютому двадцять четвертого року, двадцять другого року? Із тих людей, які мали, мали об'єктивну інформацію, які мали розвідувальні дані, але, напевно, також їм не вірили. Ми часто звинувачуємо з вами в історії різних людей, які мали також певну розвідінформацію, але до кінця не вірили в те, що війна може розпочатися. Тому коли зараз ми звинувачуємо мене або когось іншого, що, виявляється, вас не попередили, ну ви ж теж володіли інформацією, точно такою, як і я. Але тоді я, як і ви, був а, людиною, що вірила своїй владі, вірила людям, які прийшли на фоні гасел «домовлюсь з чортом лисим», «війни не буде», ми будемо намагатись домовлятись і так далі. Які були у мене підстави не вірити? І якби я записав, що всі брешуть і війна буде, а від нас приховують інформацію, от як ви думаєте, як, як би склалась моя доля? По-перше, ви не повірили б. По-друге, я мав би величезні проблеми з представниками органів влади, адже я сію паніку, ворожий агент. Так було б? Ну було би так, насправді. І ви б не стали на мій бік аж до двадцять четвертого лютого. А потім ви б просто забули і за мене, і за всі мої слова. Але тепер давайте подивимося, а хто що з чиновників говорив в той період. Я зібрав а, висловлювання. І так, Володимир Зеленський, січень-лютий двадцять другого року. Зеленський неодноразово закликав громадян не панікувати, наголошуючи, що загроза існує не вперше. Саме шістнадцятого лютого був оголошений День єднання як символ того, що ми єдині, цілісні, і ніяких слів про те, що буде велика війна, ніхто не говорив. двадцять другого січня інтерв'ю за Вашингтон Пост. Ви можете знайти це інтерв'ю, воно, до речі, дуже цікаве. Ми не вважаємо, що ситуація зараз більш напружена, ніж вона була раніше. Так, ми розуміємо всі ризики, але ми не бачимо більшої ескалації, ніж була в дві тисячі двадцять першому році. Так якщо ми не бачимо, то мені в двадцять першому році потрібно було кожен день записувати, що буде війна. Ну, як би ви мене називали тоді? дванадцятого лютого, за дванадцять днів до початку війни. Найбільший ворог – це паніка, а вся інформація – це лише сіяння паніки, яка не допомагає нам. Фактично, ми бачимо, що Зеленський передбачав ризики, що ризики можуть бути, але водночас стримував емоції і намагався, щоб в суспільстві не було панічних настроїв. Все під це свідчить. Всі абсолютно інтерв'ю Володимира Зеленського. Наступний наш Олексій Данілов, тоді був секретарем ер ен бе о, ви ще його не забули, він теж так воював за Україну, що потім десь його призначили, десь він зник. Так ось, Данілов повідомляв, що загроза існує. Це секретар Ради безпеки і оборони, людина, до якої стікалися всі абсолютно дані.
Повідомляв, що загроза існує, але нічого нового не відбувається. Нічого нового не відбувається. Секретар ер ен бе о, альо, не професор, не проректор університету, який просто намагався заспокоїти студентів і викладачів. Секретар Ради національної безпеки і оборони. Наголошував Данілов, що ситуація на кордоні контрольована і Росія може шантажувати, але це ще не означає неминучого вторгнення. Олексій Арестович, наступний персонаж, якого так любили українці навіть і на початку війни, саме він говорив про два-три тижні, дві-три ракети, тоді, коли я вже повним ходом опозиціонував такій точці зору, бо зрозумів, що мене обманули в січні-лютому, і я почав розбиратися самостійно. Що говорив Арестович, будучи радником Офісу президента, голови Офісу президента? У грудні двадцять першого січня двадцять другого року в багатьох ефірах говорив про те, що повномасштабне вторгнення мало ймовірне, і що навіть якщо воно буде, ми виграємо. Ну, звісно, от уже три роки виграємо. Олексія вже немає, казки про два-три тижні завершилися, але українці продовжують слухати Арестовича, підписуватись на нього і в цілому до нього претензій ніяких не мають. Навіть деякі готові голосувати за нього як за президента. Окей. Робив такі заяви. Не варто переживати. Паніка – це те саме, на що розраховує наш ворог. Все. Всі, хто говорять про вторгнення, це і псошники. Все. Це робота на нашого ворога. Рука Кремля. Понятно? Далі, наступний Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, заявляв, що Україна оцінює ризики і готується, однак теж закликав не панікувати, критикував апокаліптичні сценарії, які подавали деякі західні медіа. Кулеба навіть критикував західні медіа, де західні медіа, я тоді не займався цією політичною аналітикою, якби, якби я тоді займався так, як займаюся сьогодні, то, напевно, я б не був такий наївний. Тому я вибачаю за свою наївність, але саме ота наївність, вона для мене була уроком. І тому я і відео не видаляв, які зараз хейтери там знайшли трирічної давнини. Краще вони знайшли е, записи ка ве ка там дві тисячі якогось там четвертого року. Краще б те познаходили. Краще б познаходили з сватів, познаходили б із якої там святої чи сказочної Русі. І поставили б, чи то стрьомно. Краще ж професора знайти і почать хейтити, та? Молодці, дякую. До речі, дякую за підписників. Знаєте, після кожної такої хейтерської атаки у мене потім з часом збільшується кількість підписників, тому що хейт є хейтом, а розум і раціональність і запрошення до життя в реальному світі, воно завжди перемагає. Я в цьому впевнений. Ну і деякі інші гравці. Народні депутати вважали, що С Ш А перебільшують загрозу, особливо через постійні попередження про вторгнення з дня на день. А тоді, згадайте, Сполучені Штати Америки реально говорили про це. Але повний ігнор, шашлики, Велике будівництво продовжувалося і так далі. Опозиційні політики – це єдині, які говорили, що не варто недооцінювати, але я все ж таки пов'язую це з внутрішньополітичною боротьбою, ніж тим, що опозиційним політикам хтось давав розвідувальні дані, і хтось із них мав об'єктивні карти того, що відбувається на кордоні. Отака історія. Її не потрібно забувати, але питання в тому, які висновки ви зробили. Я висновок зробив. Я більше не дозволяю чиновникам, політикам вішати мені лапшу на вуха. Я достатньо наслухався в дві тисячі четвертому, коли мені було всього двадцять п'ять років, і тоді всі кричали «Ющенко так», і було повне розчарування. Я достатньо наслухався в дві тисячі тринадцятому році, коли нам обіцяли європейський вибір, європейські зарплати, ціни, що там іще, все європейське обіцяли, і як потім нас кинула Європа. Я достатньо наслухався в дві тисячі чотирнадцятому році обіцянок Петра Олексійовича про зупиню війну за один день. Потім був дві тисячі дев'ятнадцятий рік президент Зеленський, потім був дві тисячі дев'ятнадцятий рік вибори до Верховної Ради, де українці проголосували за гасла, які потім не виконались, більшість із них. Так що, ви знаєте, в дві тисячі двадцять другому році я все ж таки, напевно, був ще наївний, так як і ви. Ми вірили, що війни не буде. І навряд чи віра в те, що це можна зупинити і це не допустять, підстава, щоб через три роки влаштовувати якийсь хейт в мій бік. Подивіться інші відео, подивіться, скільки всього під час війни я пояснював українцям і продовжую, і буду це робити. Як би комусь я не подобався і як би ви не намагались звинуватити мене в тому, що ви погано живете. Ви погано і небезпечно живете не через мене. Не через мене. І, можливо, якби я був там в той момент, то війни дійсно б не було. Але що про це говорити? Думати потрібно про майбутнє. Минуле змінити неможливо. Але можливо змінити майбутнє, якщо ви будете чемними, ввічливими, з розумом і будете відноситись до нашої країни з розумінням і ставитись до людей, які хочуть мир Україні, з підтримкою. Бо хейт ваш мені не потрібен. Мені потрібна ваша підтримка. Але з ким я зараз розмовляю, правда? Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, вітаються, ваші коментарі також. І можна стати спонсором каналу. Ви ж так хочете, щоб в Україні був хтось від народу. Але крім хейту, більше нічого не можете запропонувати. На жаль.